Як українці оцінюють підготовку Зеленського до війни? Результати соціологічних опитувань і не тільки. Мене звати Назар Мухачов, ви дивитесь YouTube канал «Свій до свого по своє». І, власне, це відео – це таке свого роду продовження тієї перепалки, яка виникла між Дональдом Трампом та Володимиром Зеленським. Дональд Трамп сказав, що Зеленського підтримує 4%, а Зеленський після того із посиланням на результати КМІС сказав, що в нього підтримка 57%. Причому, насправді, це опитування КМІС вийшло до того, як Трамп оголосив про 4%. Тому це дуже знаково. І, власне, для того, щоб, так би мовити, співставити всі дані, я також беру соціологію КМІС, яка була проведена до третіх роковин повномасштабного вторгнення. Соціологію, яка <clears throat> говорить про те, як готувалася влада. Чи все зробила влада для того, аби підготуватися до вторгнення після всіх попереджень Заходу? 43% категоричні кажуть, абсолютно ні. 38% скоріше ні, хоча щось та й зробила. 11% підготувалась, але не повністю. 2% вважає, що влада повністю підготувалася. Ну, це якісь клінічні, напевно, ідіоти. Але в порівнянні з 2022 роком в 2,5 рази зросла кількість тих, хто звинувачує владу в повному провалі, з 18 до 43%. В 3 рази зменшилась кількість тих, які підготовку влади вважали достатньою, з 35 до 11%. В 4 рази впала кількість тих, хто ставив владі відмінну оцінку за підготовку, з 8% до 2%. Я підозрюю, що в попередніх роках просто були абсолютно брехливі результати на фоні того всього ура-патріотизму, скажімо так. Причини неготовності, бо влада сама все провалила – 41%, бо народ сам не вірив у війну – 32%. Цікаво, як же ж народ мав вірити у війну, якщо всі офіційні джерела казали, що нападу не буде? Якщо Арахамія казав, що це просто московське ІПСО, якщо Зеленський Байдену казав, що ви тут розганяєте, псуєте нам інвестиційний клімат. І 12 лютого Зеленський казав, що будете їсти в травні шашлики в Херсоні, який за добу окупували. Бо російські агенти зірвали підготовку 21%. Цікаво, цей пункт включає в себе тих агентів, які знаходяться на верхніх щаблях влади, чи не включає? Бо Захід не дав достатньої зброї 16%. Це погане пояснення, можливо, недостатньо дали зброї, але питання, а що робили ми? Як ми готувалися? Достатньо зброї виробляли. А що в Верховній Раді там було? Якщо ми виділимо більше грошей на ЗСУ, то ми не зможемо будувати дороги. Хіба не так в кінці 21-го голосували за бюджет, і так казав Гетьманцев і Арахамія? Так чи ні? Це вже ми були попереджені, що напад буде. Але вони так говорили.
Тепер, якщо Володимира Зеленського підтримує 57% за результатами опитування КМІС, то тоді давайте разом з вами порахуємо. 43% кажуть, що Зеленський категорично не підготувався. 38% кажуть, що щось і робив, але точно недостатньо. Разом 81%. 81% кажуть, що Зеленський не готувався до війни так, як це треба було робити. Якщо 57% підтримки, ну якби є, а 43% категорично проти, кажуть, що ти провалив все, 57 плюс 43 – 100%. Тобто виходить, що всі решта, хто сумнівається, ті, хто не може дати чіткої відповіді, вони всі де? Куди зникли? По статистиці. Ті сегменти завжди мають бути присутні. І отут ми підходимо до дуже цікавих результатів, так би мовити. Соціологічні опитування для того, щоб не бути, для того, щоб викликати певну довіру у людей, вони час від часу повинні бути реальними. Час від часу. В більшості випадків, 80% випадків, соціологічні опитування вони робляться не для того, щоб поміряти температуру по палаті, я перепрошую за такий сленг, а для того, щоб сформувати певну думку. Навіть задумайтесь, навіть перелік тих, кого нам пропонують як можливих кандидатів в президенти, до прикладу зараз, він вже формує певним людям електоральні симпатії. Ну, наприклад, когось включили з відомих волонтерів, а когось не включили. Того, кого включили, вже потрошки люди десь розкручуються, десь цей. Тут взагалі окрема величезна проблема є те, що українці голосують за впізнаваність. Не за програму, не за біографію, не за реальні вчинки, не за бізнес-зв'язки, а за впізнаваність. Впізнаваність в першу чергу, тому і проголосували, власне, за Зеленського. Це важливо усвідомлювати. Але у випадку, коли ми говоримо про КМІС, там, де він намалював 57% в ході підготовки до виборів, це одна ситуація, а тут ми маємо 81% вважає, що влада не готувалася до вторгнення нормально, і 43% категорично в цьому. І тільки 2% вважає, що готувалася і що зробила все, що потрібно. Ну, це якісь клінічні просто ідіоти, тому що а південь і північ, як так сталося? Так як ви думаєте, коли КМІС збрехав? Коли намалював Зеленському 57%? Чи коли 81% українців вважає, що Зеленський погано готувався до війни, а 43% що він категорично провалив?
Де тут правда, де тут брехня? Я не просто так казав ще раніше, бо я цю ситуацію відслідковую, я казав, що підтримка Зеленського в соцопитуваннях зараз коливається, колись було від 18 там, до максимум 30, зараз вже навіть від 15 до 20 з лишнім. Але тут є цікавий момент. Ви знаєте, ми живемо в світі політтехнологій, маніпуляцій надзвичайно високого рівня, просто феноменальної хуцпи, плюс медіа і навіть соцмережі знаходяться в руках певних сил, і пробитися насправді надзвичайно важко, просто феноменально важко. І навіть ті результати, які ви можете побачити в нас на каналі, ну, це все зроблено через не можу в деяких місцях. Так от, в цих моментах насправді Зеленський з реальною підтримкою в 15% може спокійно виграти вибори. Завдяки політтехнологічним маніпуляціям і технологіям. І я постараюсь в одному із наступних відео на таких достатньо простих і зрозумілих прикладах розібрати, як це можливо. Але насправді ситуація для нього вкрай важка, тому що є люди, які категорично налаштовані проти Зеленського. Питання в тому, чи будуть ті люди, які категорично налаштовані проти влади, чи будуть вони рішучими в будівництві України майбутнього. України майбутнього як держави українського народу, як вищої форми організації українського народу, в якій влада і власність належить українцям. Якщо ми зараз втратимо економічний базис, наше національне багатство, то з нашої держави залишиться тільки вивіска. І наповнена та вивіска буде не українським змістом. Ось такий мій коментар. Прошу вподобувати, коментувати, поширювати. Це дуже важлива інформаційна допомога, тому що завдяки таким простим діям, на які ви витратите хвилину, а можливо 2 хвилини свого часу, більша кількість українців почує правду. Тому це вкрай важливо. Підписуйтесь на канал, підписуйтесь на ще один мій канал Мухачов Назар, підписуйтесь на наш телеграм-канал Сурма Україноцентризм. Читайте маніфест руху Українська сила. Поділяйте те, що там написано, пишіть нам на вказану електронну адресу. Дякую всім, хто допомагає інформаційно, дякую всім, хто допомагає фінансово. Дякую і до наступних зустрічей.